Вітаю вас, шановні водії. Мене звати Іван Біда, я представник OnTaxi, і сьогодні я буду намагатися відповісти на всі самі е, популярні питання з приводу безготівки, фоп, що відбувається і як буде е, далі існувати ринок інформаційних сервісів, таксі і тому подібне. Чому перестали виводитися безготівкові гроші з акаунтів водіїв, що взагалі відбувається, зараз будемо відповідати на це питання. По-перше, це відбувається не по волі OnTaxi. І це е, також для нас велика проблема, і ми це розуміємо. Це відбулося, тому що наш платіжний сервіс, е, не будемо його називати, е, перестав проводити пі ту пі транзакції. Це те самі ті транзакції, які е, приходили вам на карту, коли ви виконували безготівкові е, замовлення способом оплати безготівка або Google Pay, Apple Pay. Е, на сьогоднішній день ми шукаємо нового фінансового партнера, ведемо перемовини, щоб підключити нового фінансового партнера, який зможе нам проводити пі ту пі транзакції. Для нас було, якщо чесно, несподіванка, що наш фінансовий партнер перестав проводити ці транзакції. І для нашого фінансового партнера це теж була несподіванка, тому що формалізують більше фінансові операції в країні. І це буде продовжуватися.